Так, я з Ірпіня, наразі знаходжуся в Україні.
Угу.
Да, виїхала, я виїжджала з України під час війни, була 5 місяців, знаходилася в Іспанії, але повернулася, тому що відчула, що необхідно повернутися.
Угу.
І, в принципі, я задоволена, що я вдома. Я наразі зараз не працюю.
Угу.
Я працювала багато років після інституту, маю екологічну освіту і працювала в цій сфері, але я вже да, 2 роки я десь в такому шаткому стані, ну, може, півтора, тому що в мене почалися проблеми зі здоров'ям. Я відчула вже, що я задовго засиділася в цій сфері, і я не отримую задоволення від цієї роботи, і я намагалася, мені було страшно піти з неї, відчувала якийсь внутрішній, ну, страх, мабуть, дуже довго, тому що працюю на одному місці.
Угу.
Хоча робота була дуже різноманітна, дуже приходилося з одного в інше кидатися, там, з одних проєктів в інші, але я не відчувала, знаєте, якби результату цієї роботи, вона, мені здається, залишалася більше на папері, і це мене пригнічувало. Після народження дитини я вийшла на роботу, але в мене, ні, вірніше, коли я завагітніла і пішла в декрет, і мені як полегшення, да, як вантаж такий в мене звалився з плечей, я змогла просто для задоволення знайшла собі, не знаю, може це пов'язано з моїм внутрішнім таким от, я постійно хочу, що якийсь рух, динаміка. І я освоїла сама таку, ну, не спеціалізацію, а як називається це байер, да, покупки за кордоном. І, ну, я і цим займалася. Ну, і в декреті, і, в принципі, отримувала від цього задоволення, але прийшов час виходити на роботу, і я подумала, ну, у мене було дуже багато клієнтів, і робота, ну, начебто ж інститут, і ця сфера, і я вже так багато працюю над... І я віддала перевагу роботі, і, звісно, я втратила всю ту клієнтуру поступово, тому що мені треба було багато, ну, якби, інформації. За 3 роки я повинна була, ну, якби, зануритися, це бумажна робота, звіти, і воно просто забирало час.
Угу.
І потім почалися в мене розлади зі здоров'ям.
Тобто, да, спочатку одне, потім, ну, коли вже в мене там вилізла грижа, я вже не могла просто ходити, то я вже як пішла у відпустку за свій рахунок, то досі з неї не вийшла.
Угу.
Але я вже прийняла остаточне рішення для себе, що я не хочу повертатися на цю роботу, і я шукаю в пошуку, і я в пошуку себе, тому що, да, мені треба поновити своє здоров'я, і я це поставила як ціль, і я робила навіть таке планування на 2020 рік, 22-й, вірніше, вибачаюся, і в моєму планувальнику в цьому, тобто спорт був як регулярна активність, тому що вона допомогла мені якби вийти з цього стану, стати, ну, якби, і це допомагає фізично, дуже допомагає не робити ніяких операцій, а саме підтримуючи себе і маючи сильне тіло, відчувати то, ну, те саме відчуття, що ти здоровий, легкий, в тебе все вдає, ну, якби ти можеш рухатися кудись.
Угу. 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 Угу.
Але у мене є якби зараз дуже якби світ відкритий і дуже багато можливостей, але я не знаю, яку можливість для себе обрати в цьому світі, щоб з нею рухатися далі. Мені 40 років, і я розумію, що половина життя вже пройшла, і треба для себе якби вирішити.
Угу. Краща половина життя ще попереду.
Да, так от я хочу її наповнити тим змістом, від якого мені буде класно, а не від якого я буду з 9 до 6 відпрацьовувати як, ну, на станку.
Угу. Угу.
Я не хочу цього. Тобто для мене це не є.
Угу. Угу.
І я якраз у цьому пошуку. Я працюю з психологом вже півроку, але ми на шляху. Те, що я можу робити, цілі я поставила займатися спортом. Я це роблю регулярно, пішла в реформу, займаюся з тренером,
Угу.
дозволила собі масажі щотижневі. Тобто те, що мені допомагає, я все направила на себе. Я поставила собі ціль відремонтувати зуби, коли поверну на цей 22-й рік, да, почалася війна, там сумбур, але я приїхала, повернулася, пішла, поремонтувала всі зуби, поставила брекет-систему, яку я повинна була поставити ще 2 роки назад.
Угу.
Я це все зробила. І я рухаюся поки що в направленні свого здоров'я. Так, фінансово, але я не можу прийняти, от, знаєте, домогосподарка, да? Тобто, ну як, якби, да, я в русі в якомусь. Тобто не те, що там я встала зранку і мию посуд до вечора, ні. Дитина навчається в Києві, я встаю, везу її в школу, повертаюся, займаюся спортом, роблю якісь там, ну, те, що можу, тому що тут же ж і зі світлом проблеми такі, ну, якби підстраююся, да? Забираю дитину, вожу її на активності якісь, займаюся, пішла на курси англійської, неважливо, там, яка ситуація, все одно я вирішила, що треба англійську підтягнути краще, тобто знати її краще, тому що це мова спілкування, бо я зустріла дуже багато в Іспанії класних людей, і мій англійський, якби з підсвідомості, не знаю, там, зі школьних років я його підняла, рівень, але да, рівень дійсно дуже піднявся сильно. Але мені там не вистачає, да, там, може, граматику забула, 20 років минуло все ж таки. І я, ну, те, що я можу, да, це я для себе так, курси англійської, оце фізична активність, але все одно там щось шкребе мене, шкребе, що я хочу в чомусь себе знайти і розвинутися далі. Ну, якби,
Дивіться, Люба, по колесу балансу це сфера називається самореалізація. Да? Тобто це про те, реалізованість у цьому житті.
я зрозуміла.
Я зараз поверну те, що я почула, тобто ви пройшли такий довгий шлях, певний, до самої себе. Навіть дійшли до того, що організм вже кричав: «Люба, хватить, я вже не можу!» Ну, дійшли вже навіть до цього. Але, слава Богу, ви його почули, почули себе. І зараз ну, у вас насправді мега крутий період, такий романтичний, з самою собою, коли ви нарешті закохалися сама у себе і вирішили, знаєте, як тут залицяльник, що ти хочеш, масажі, що ти хочеш, в реформу, куди тебе ще повести, англійська, давай. Круто, Любо, круто. Тобто це дійсно, у вас зараз такий крутий час. Я прям за вас мега рада.
Ну, да, я дуже вдячна своєму чоловіку, що він мені просто вже нічого не каже.
І да, підтримую вас, да, підтримую вас.
Нічого. Да, підтримує, да.
Так, і я так розумію, що головний запит – це, відповідно, зрозуміти багато можливостей, да, зрозуміти, ну, питання вибору, да, стоїть таке, куди рухатись далі, щоб реалізуватися.
Так. Куди рухатись, так.
Ну, а тепер, якщо ми подивимось, бо це така велика ціль, якщо і ви ще й з психологом працюєте, да, і вже певний час, і все одно ще нема результати, тому ми розуміємо, що це час.
Так.
Знаєте, як кажуть, я ж є засновницею громадської організації «Благодім», і ми з жінками багато працювали і працюємо, і є така штука, закономірність, яку ми помітили, що вихід з кризи потребує стільки ж часу, скільки вхід у нього.
Вот. Але це хороша новина в тому, що якщо ви це робите свідомо, то це в рази швидше. Але собі час треба давати. Ви велика молодець, багато що робите, це дуже круто. Давайте так, оцей вибір, питання вибору. Якщо ми візьмемо малесенький відрізочок часу на оцей конкретний тиждень, ясно, що ставити собі ціль, напевно, зробити вибір, ну, враховуючи, що ви вже в цьому процесі певний період часу, це не є реалістичним. А давайте подумаємо, Люба, що може бути реалістичним на цей тиждень, якийсь такий підкрок, який вас буде просувати, просуне далі в тому, щоб оце відчуття, от ви якось так сказали, ви навіть так показали це, що от мене воно крутить, да? Що це за відчуття таке?
Не знаю, ну, від ну, я воно як, не знаю,
На що схоже?
мабуть, я себе засуджую.
Ух ти! Я зараз вам відкрию відкрию вам швиденько, покажу спектр емоцій, і ви спробуйте знайти там свою.
У мене вона перед очима, до речі.
Не колесо балансу, а спектр емоцій.
Спектр емоцій. Угу.
О, суперово!
Так, та перед очима.
Супер! Тоді, в принципі, нам це і не потрібно.
Так.
Тоді окей. Ану, подивіться, ви назвали це «засуджую себе», це більше як дія. Спробуйте пошукати там цю емоцію. Що це за емоція така?
Ну, це, мабуть, синеньке, я бачу, грусть, да, тут написано. А, ні, це в чому великому? Чи в великому? То у мене просто такого формату, чи видно?
Так, у мене трошки відрізняється, тому що я зараз працюю з дизайнерами, ми перероблюємо її,
Ага, зміст, смуток,
робимо крутезну авторську. Ану, давайте подивимося.
емоційність, провина.
Синенький спектр.
Ну, якась, боже, може така якась, да, це моя якась провина, да, щось таке.
Провина, де ви бачите?
А, ну, це в мене просто в великому цьому.
Ваше, да, те, як ви, провина, але провина – це не зовсім емоція, це, як це правильно? От, окей, провина, а як вам з нею, з цією провиною?
Ну, це я знаходжу це в грусті більше. Тобто це не спокій, не радість, да, це смуток, так, це не
Смуток, так. Дивіться, в смутку є провина, бачите, вина, сором, пригніченість, самотність, нудьга, млявість.
так.
Провина. Угу. Скажіть, будь ласка, Люба, а чиїм голосом у вас там всередині оця провина і що саме вона вам говорить? Хто це вам говорить?
Оце складно. Оце складно. Мгм.
Але це важливо зрозуміти.
Що саме вам говорить ця провина? Люба, ти що? Що вона вам витикає? За що ви відчуваєте провину і перед ким?
Це треба подумати, Маріель. Це дуже, і якби я не готова прямо зараз дати відповідь.
Запишіть собі це запитання.
Добре.
Перед ким, що саме за провина, провина за що? Наприклад, сижу на шиї чоловіка, мені 40, я не досягла успіху. Я просто не хочу вам навішувати зараз свої ідеї. Це такі, ну, це те, що перше мені в голову приходить. За що у вас провина? У вас там щось своє буде. І перед ким?
Да, в принципі, в мене була ситуація на роботі, де я відчула себе якби нікчемною, скажімо так, я таку емоцію зловила.
Угу.
Була ситуація, де я не була готова доповідати, але мене змусили це зробити. І там, де я відповідала, я не була повністю, сфера дуже була дуже велика і не, ну, якби мною неосяжна.
Угу.
І я не змогла цю, якби гідно донести цю інформацію, маючи вже якби великий досвід, але в цих вузьких сферах у мене не було знань стільки багато і не було бази.
Угу.
І там після цього я відчула себе, от саме це, відчула саме нікчемність і відчула, і після цього і в мене почалася проблеми зі спиною, майже за тиждень, ну, спина просто, я не могла ходити після цього.
О. Угу. Угу. Ви із цією темою з психологом працювали вже?
Просто.
Угу.
Да, до речі, да, ми працювали над цим вже працювали.
Угу. Угу. Угу.
Може, я була просто на початку, і вона все вислуховувала, але, може, треба це переозвучити, в принципі, бо ми вже пройшли якийсь шлях, і, може, десь я не почула щось, бо ми вже працюємо довго.
Угу. Угу. Ну, просто якщо це почуття провини й досі сидить, і воно є, і ви озвучили його, і одна зі складових – це, звичайно, робота з психологом, і ви зараз це знайшли, ви можете із цим попрацювати. Але друге питання, да, от якщо повертатися про наступний тиждень, Якщо ми говоримо не про минуле, тому що із минулим ви можете попрацювати з психологом, зробити це для себе.
Так.
А якщо ми говоримо про майбутнє, що залежить від вас, да? На наступному тижні, які маленькі кроки або крок ви можете зробити для того, щоб зменшити оце відчуття, ви його назвали, що це смуток, провина від нереалізованості, від того, що вибір стоїть, який ви можете крок зробити, або декілька маленьких кроків, підйомних, реалістичних, що вам може допомогти, щоб на наступний тиждень ви прийшли і сказали: трошки попустило, я вже почала трошки рухатися в цю сторону, я зробила ось це для цього на цьому тижні.
Навіть складно сказати. Мені складно, чесно. Мене може, після зустрічі з психологом мені трошки стане краще, бо вона є запланованою на наступний тиждень. Окей.
Зустріч з психологом може бути таким кроком?
Мені здається, да, може бути, може.
Одним з.
Тому що я можу це знову проговорити, якби ми розберемо це, і може тоді знову я зможу, вже дивлячись на цю проблему з іншого боку, вже зможу якось, да, просунутися далі.
Ір, а що зараз у вас за що у вас зараз за відчуття? Тому що я бачу таку якусь, от, як, знаєте, як канатоходець, який балансує, от у мене отаке відчуття. Я так вас зараз відчуваю, що ви так, <laughs> ніби, знаєте, там така вузенька доріжка, а навколо, не знаю, алігатори плавають. Ну, це моє відчуття таке.
<laughs>
А що з вами там зараз відбувається всередині? От коли ви думаєте про ці кроки, які вам важко артикулювати, що саме ви можете для себе зробити?
Не дуже зрозуміло. Ну,
Ну, от дивіться, я вас зараз запитала, що конкретно ви можете зробити на наступному тижні, які кроки для себе. І ви так, ой, я не знаю. Оце я не знаю, це про що це? Які у вас відчуття, коли вам потрібно придумати реальні дії в просторі, в реальному житті, конкретні реальні дії, що ви можете зробити, щоб просунутися до того, щоб зробити оцей вибір, в якому напрямку я хочу реалізовуватись. Ох, аж щось впало, бачите, як просто реагує. Хочете реалізовуватись у задоволення, а не отак, як ви до цього це робили, коли у вас полізла психосоматика.
Ух ти, який видох. <laughs>
Я просто дуже, мені, ну, якби я періодично дуже сильно розмишляю над цим, куди мені рухатися.
Так.
Якби я хочу зануритися в це, мабуть, мені треба сісти і зробити все оце.
Угу. Давайте реалістичну ціль поставимо.
Оце.
Все це багато. <laughs>
Все це багато, але мені потрібно місце, де я можу побути на самоті, в тишині.
Бінго.
Я вже це давно хочу. І сконцентруватися на собі, на тому, куди мені рухатися. Оце місце, мене це місце, воно, чому я не можу зробити оце?
Клас.
Тому що я шукаю місце.
Угу.
Мені навіть психолог сказала, я казала, що в мене є таке от завдання. Вона каже, ну це не місце на кухні, однозначно.
Угу. Угу.
Це має бути місце там, де от інша атмосфера, інше, робити щось в інший спосіб. От це от,
Що вам заважає знайти це місце, Люба?
місце, час.
Да.
Мені треба час, десь, може, якби 3 години, навіть 2-3 години. В графіку в моєму просто це треба щось відсунути, мабуть, десь трошки посунути мої якісь, може, один день виділити для цього, не піти десь на фізичне навантаження, але знайти це місце. Ну, зараз це повинно десь бути в теплі, і це має бути щось, мабуть, якесь кафе чи ще щось, бо влітку це або навесні це можна в парку зробити, але коли холодно, то, може, і думки по-іншому йдуть.
Так. Люба, дивіться, на кону стоїть глобальне питання. І ви розумієте, що воно глобальне, і тому що це ваше життя, це є ви, ваша реалізація.
Да.
Ви знаєте, що були сильні наслідки. І це нормально, що ви відчуваєте оцей, притягну своє зараз слово, ну якийсь такий ступор, тому що ви відчуваєте, яка це велика відповідальність, що якісь ваші дії до того призвели до того, що ви мали проблеми до здоров'я. І зараз ніби, уявіть собі, вам потрібно дуже правильні дії продумати, щоб знову не потрапити в таку ситуацію. І це велика відповідальність. І я прям відчуваю, як вона на вас тисне.
Так. Да, це відповідальність, да. Я з вами згодна.
Оце коли я бачила вас, ви як оце, чому я кажу, як канатоходець? Ну, тому що ви аж так, аж напружились.
Напружилася.
Да.
Так.
І Дивіться, вам потрібно знайти для себе оце місце на 3 години. І ви ще сказали піти до психолога. Але до психолога ви вже ходили. І це класно, що ви це робите. Але ж ми знаємо, нові результати означають нові дії, да? Що потрібно робити нові дії. Ну, у вас на кону, типу, знайти 3 години часу в класному місці і ті просунення, які можуть бути, ви бачили тільки що Іру. Вона теж шукала місце.
Так.
І я знаю, що їй теж було його складно знайти. Врешті-решт вона це зробила. Чи можемо ми це поставити за ціль? Знайти оці 3 години часу для себе, якесь місце.
Так, так. Можемо, да. Я зрозуміла.
Вам відгукується?
Я зрозуміла, тому що я відкладаю оце, обкладаючись іншими справами, і постійно відкладаю це. А і там займаюся здоров'ям, займаюся дитиною, і постійно думаю, ну це якось, а воно все одно приходить і приходить, приходить і приходить, і постійно, якби воно не залишає мене.
Жере вашу операційну пам'ять, тому що ви кажете, воно мене крутить, забирає ваші ресурси, сили.
Так, так, так. Да, воно, да, так.
Але в той самий час є певна енергія, яка вас отак от, ну, зжимає, і тому що є досвід негативний, це нормально.
Це дійсно так.
Ми коли опіклися, ми вже боїмося торкатись гарячого, ну, умовно кажучи, да, і це нормально.
Так.
Вот.
Угу.
Але те, що ви знайдете для себе 3 години часу і зазирнете чесно в себе, там ви можете зустріти якісь болісні відчуття.
Знайду.
Можете. Може бути неприємно. Але я думаю, що ті бонуси, які за тим підуть, вони більші.
Я згодна. Да, ви мене за ручку до цього підвели.
Ну що, давайте заключимо контракт.
Дякую.
Люба, давайте заключимо контракт.
Давайте.
Можете мені пообіцяти,
Давайте.
що ви зробите для себе на наступному тижні?
Я не люблю обіцянок, але я хочу собі пообіцяти, що я собі повинна обіцяти, тому що це моя зона відповідальності.
Супер. Це доросла позиція, клас, супер.
Да. Я знайду це місце, я виділю час на це, тому що це важливо для мене, і зроблю скільки, ну, якби, максимум те, що я зможу. Може, мене просто попре, може, мене попре так, що я не знаю.
Скільки вам... Да.
Да.
Да, я думаю, що тут питання не те, щоб себе заставляти ставити якісь об'єми, а так, щоб був від цього толк, результати, що вам було із цим ок.
Да, якби це тут всі класні ідеї, я просто повинна сісти і це зробити.
Угу. Люба, як ви зараз? У мене відчуття, що ви трошки так надихнулись.
Да, я дійсно, да. Я вже не такий канатоходець, так.
<laughs> Ну, ви прийшли за тим, щоб отримати трошки, як ви сказали, пушнути мене треба, да?
Так.
Отримали те, що хотіли?
Саме за, да, я отримала.
<laughs>
Я отримала. Я це просто відчула, да.
Супер, Люба, клас! Тоді що? Я напишу щодо наступної зустрічі. Попередньо я її планую на такий самий час на наступну суботу. І ми можемо, відповідно, потім синхронізуватися, ви поділитеся, як у вас пройшов тиждень.
Так.
Угу.
Добре.
Так.
Добре, дякую вам.